Автор тексту – військовослужбовець ЗСУ Олександр Солонько. Росіяни не гребують запускати каби по дорогах і по власних окопах, які зайняли ЗСУ. Є визначений перелік доріг, шляхів логістики, час від часу бомби падають або поряд з цими дорогами, або навіть на них. Щоправда, в такому випадку ефект під питанням. Щодня росіяни проводять ретельну аеророзвідку різної глибини. Біля лінії зіткнення, в наших тилах. Це такі ж комерційні дрони, як і в нас, а також їх штатні крила, орлани, зали, суперками. За результатами розвідки вони намагаються завдати авіаударів у відповідні точки. Не знаю, яка статистика точності цих ударів, але з того, що міг оцінити на власні очі, я би сказав, що вона невисока. Є об'єкти, по яких росіяни стріляють вже кілька місяців підряд і не можуть влучити. Вирвами від цих бомб всіяні поля, містечка і села. Найгірше те, що вони часто цілеспрямовано запускають каби по житлових будинках, намагаються дотягнутися до інфраструктурних об'єктів. Багато осель було знищено або безнадійно пошкоджено цими бомбами. Оріхів та сусідні села вони просто перетворюють на щебінь та глину. Використовують їх як вдень, так і вночі, графіки виглядають варіативними. В певний період концентровані і масовані авіаудари відбувалися в нічний час, наприклад, вдень вони розвідували щось, а з настанням темряви починали обстрілювати задані координати. Вдень ж удари здійснювалися за результатами більш оперативної розвідки або реакції на якісь події. Наприклад, окупанти могли отримати інформацію, що в якомусь місті пройшла техніка, тоді вони піднімають літак і запускають туди бомбу, хай із запізненням. Інший приклад, коли збили черговий ударний гелікоптер Ка-52, вони запустили 4 бомби по кварталу, звідки вони, можливо, думали, прилетіла ракета ПЗРК, з відповідною точністю, про яку я вже говорив. Ми неодноразово спостерігали вибухи бомб під час роботи. Те, як росіяни використовують ці бомби – приклад інженерного рішення, за допомогою якого вони пристосовуються до умов ведення бойових дій. Вони змогли зробити так, що літакам, які несуть бомби, не потрібно було надто близько підлітати до лінії зіткнення. Таким чином, вирішується проблема з великими втратами бойових бортів. Літаки стають недосяжними для ПЗРК, з іншого боку, збільшується час підльоту бомби, і ми маємо більше часу, аби заховатися, якщо є така можливість. І якщо є зв'язок, що теж важливо. Це історія в першу чергу про те, як ми просуваємося уперед в такій ситуації, коли ворог має перевагу в повітрі, під постійними авіаударами, коли мішені розташовані в степу, як на долоні, навколишні поля заміновані, а вузькі коридори для руху обмежені і пристріляні. Кожна відбита в окупантів позиція – те, що зроблено в обстановці, у якій жодна інша армія не стала би навіть починати.
Я не уявляю собі, щоби хтось розглядав варіант починати сухопутний наступ, не маючи ресурсів у повітрі. А ЗСУ це роблять і мають успіхи. Але це точно не та історія, де, знаєте, все буде добре в будь-якому разі. Це важка боротьба на межі. Ми здобули ряд перемог в цій війні завдяки напруженню усіх можливостей, всіх зусиль і всіх доступних ресурсів. Лише так прийдуть і нові перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!